Доброго дня, дивіться, заїхали на одну із автоплощадок. Буквально місяць назад ми купували тут автомобіль Kia Niro. Я приїхав забирати свій борг, то бо лишали 2000 євро, і зацікавила нас ось така машинка Kia Sportage. 2010 рік його реєстрація в Нідерландах. Автомобіль має дуже гарний вигляд, як ви бачите на відео. Жодних царапин, жодних м'ятин. На зимовій резині, на гарних легкосплавних дисках. Це є 2,4 газ бензин. Автомобіль в Україні може становити 12,5 тисяч доларів. Має фаркоп. Автомобіль виглядає досить таки великим, об'ємним. На рахунок підкрасів, тобто ми перевірили його на стан лакофарбового покриття, виходить, з правої сторони раз, два, три елемента показує 140, 190, 200 мікрон. Тобто був перелак, без шпаклівки, без жодних проблем. Ось так у нас виглядає салон автомобіля, велика навігація, клімат. Автомобіль дійсно великий, об'ємний. Багажник взагалі має досить таки багато літрів. Це, я так зрозумів, зроблено підвищення, тому що стоїть там газ. Тут у нас йде домкрат, додаткові номерні знаки, якщо чіпляти на фаркоп, прицеп або будь-який спорядження, тобто для перевозення велосипеда. Ставляться додаткові номера. Як ви бачите, люди вже готуються до Нового року. Стоїть вже ялиночка, прикрашають. Гараж досить таки великий. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати, можемо його зарезервувати і, в принципі, при потребі можемо одразу доставити його цієї неділі. Даний автомобіль у нас на механіці. Ось так виглядає у нас кермо. Тут у нас два ключа. 216 тисяч оригінального пробігу. Автомобіль заводиться без жодних зауважень, без жодних проблем. Працює тихесенько. Тут у нас де показники газу, тобто коли переключається. Газ у нас п'ятого покоління, двозонний клімат-контроль, механічна коробка передач шестиступінчата. Ось така красуня. Кого зацікавить, телефонуйте. Зараз ми також їдемо оглядати для людини Volkswagen Tiguan. Сьогодні придбали із наших замовників Kia Hyundai, ну, кажу, Hyundai Ioniq 2019 року. Завтра будемо забирати два автомобіля, це два Kia Niro. Один є проданий, один є ще актуальний. Можливо, когось зацікавить, також можете телефонувати. Два Kia Niro, в одному 80 тисяч пробігу, в другому 109.
Більш детальну інформацію про них можу надати вам завтра, а будь-які інші автомобілі, які би вас зацікавили, бензинові, дизельні, гібридні, телефонуйте. Будемо підбирати, доставляти, розмитнювати, робити все для того, щоб ви були задоволені і рекомендували нас своїм друзям, близьким, родичам, сусідам і приїжджали неодноразово до нас в місто Волочиськ, це є Хмельницька область. Всім гарного дня, підписуйтесь на YouTube, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення, до нових відео. Дякую.